Вітаю! Починаємо другу частину теми лексикологія і фразеологія. Будемо говорити про фразеологізми, про їхнє значення, про те, як вони бувають синонімами, антонімами, омонімами і так далі. В сьогоднішньому уроці ми з вами згадаємо, що таке фразеологізми, фразеологічні звороти або фразеологічні вирази. Це та тема, яку ми вивчали в шостому класі. І зрозуміло, що в шостому класі ми ще не могли осягнути якийсь, якийсь матеріал. В десятому класі нам це буде трохи легше. Сподіваюся, що буде трохи легше, тому що навіть десятикласникам важко пояснити деякі фразеологічні звороти. І ця тема лякає майбутніх випускників тоді, коли вони будуть складати, наприклад, мультипредметний тест або незалежне оцінювання. Ну, для того, щоб не було таких страхів, якраз є можливість повторити цю тему, поглибити її і підготуватися належним чином до тих іспитів. Отже, що таке фразеологізми? Фразеологізми – це сполуки слів, які граматично схожі на словосполучення і речення, але відрізняються від них тим, що виступають одним цілісним змістом. Зараз на дошці ви бачите дві групи словосполучень. Зліва у нас знаходяться вільні словосполучення, тобто це ті словосполучення, де ми можемо визначити головне слово, залежне, увести якісь інші слова, тобто зробити із простого словосполучення складне словосполучення, а праворуч ви бачите словосполучення, які є фразеологізмами, тобто там ми не можемо виділити головне слово, залежне, поставити питання, ввести якісь інші слова, щось переінакшити, змінити в цьому фразеологізмі, це неможливо. Бити м'яч, бити волейбольний м'яч, бити новий м'яч. Ось я спокійно вводжу в це словосполучення інші слова, і, в принципі, воно змінює трошки своє значення. Бити байдики, ми не можемо сюди якісь додаткові слова ввести, і ми не можемо визначити, де головне слово, де залежне слово, тому що це цілісне значення, означає ледарювати. Точно так же полатати старий костюм. Можна сказати, що полатати там, наприклад, клаптиками костюм. Полатати боки – це означає побити. Брати картоплю, наприклад, брати картоплю цього урожаю або цьогорічного урожаю і так далі. Брати бика за роги – це означає переймати ініціативу, тоді, коли ініціатива переходить до тебе. Легкий туман, легкий прозорий туман, легкий ранковий туман і так далі. Легкий хліб, ми з вами знаємо, це винагорода, яка дається легко, тобто не треба докладати особливих зусиль. Приклад, де використовуються фразеологізми, зрозуміло, що насамперед це на побутовому рівні, тобто у розмовах побутового характеру і в художньому тексті. Але дуже часто, особливо діти, вони не сприймають цього переносного значення, цієї метафоризації, фразеологізмів і розуміють їх з прямим значенням. І це приводить, звичайно, до комічного ефекту, що й використовується нашими авторами. Приклад із відомого нам тексту, який колись в сьомому класі ми розбирали, аналізували на уроці позакласного читання, це Анатолій Дімаров і уривочок із його тексту «На коні під конем». Толю, все ще не відриваючись від зошитів, але вже голосніше каже мама, ти довго будеш на моїх нервах грати? На нервах, на нервах. Я ж на свищику граю, а не на нервах. І що ж тут поганого? Адже мама сама щойно похвалила мене за цей свищик. І завжди у неї голова болить. А от мене ніколи не заболить, хоч сто років свистітиму. Ми з вами розуміємо, що дитина якраз фразеологізм, який мама кинула, сприймає в прямому значенні. Ми з вами розуміємо, що грати на нервах – це дратувати когось. Ось, мабуть, мама там була зайнята чимось серйозним, якоюсь серйозною справою. Дитина ходила, свистіла, ось і мамі це заважало. Тому вона так сказала. Ну, тут для створення комічного ефекту. Далі. У Наталі Кальченко в її збірці новел є взагалі новела «Як рак на горі свисне». І от якраз, знову ж таки, обігрується фразеологізм, відомий нам, як рак на горі свисне, тобто, можливо, ніколи не відбудеться це, тобто не визначено саме час, коли відбудеться якась подія. І я далі сиділа в дідуся на колінах, а моя фантазія вже полетіла у той уявний простір, з якого зайчики та білочки носять дітям гостинці за гарну поведінку. Тільки після його слів у моєму уявному світі виріс пагорб, по якому ліз угору старий усатий рак. Стояв туман, повзти було важко, але коли рак нарешті дістався верхівки пагорба, небо випогодилось, стало синє-синє, і виявилося, що пагорб під раком вкритий такий зеленою травою, аж смарагдовою, як буває лише в дитинстві. Рак перевів подих, поклав клешню до рота і як засвистить у небо, аж до сонця. Ось знову ж таки обігрування фразеологізму, і ми з вами розуміємо, що фразеологізм – це, в принципі, ну, бездонне джерело для творчості, що і якраз демонструють українські письменники. Які ж основні ознаки фразеологізмів, як їх можна розпізнавати? Ну, насамперед, ми з вами вже тоді, коли пригадували правило про фразеологізми, говорили про цілісність їхнього значення. Тобто ті слова, які входять до фразеологізму, вони втрачають своє первинне значення, тобто їхнє значення вже тут не відіграють ніякої ролі, вони тепер уже у зв'язку з іншими словами працюють на одне лексичне значення. Далі, фразеологічна відтворюваність, відносна постійність компонентів складу і структури. Ми пробували з вами у вільні словосполучення вводити якісь нові слова, змінювати трошки їх. У фразеологізм це не вийде.
щось новеньке там або замінити якесь слово, такого не буде, звичайно. Далі, ну, якщо ми скажемо з вами за допомогою нейтрального слова, повідомимо якусь інформацію і, наприклад, якесь з нейтральних слів замінимо, якщо це можливо, фразеологічним зворотом, то ми одразу на порівнянні побачимо, що там, де фразеологізм, це звучить жвавіше, експресивніше, емоційніше і так далі. Тому фразеологізми використовувати треба, але доречно, звичайно, і правильно. Часткова невмотивованість значення. Ну, ми не завжди можемо пояснити значення фразеологізму, навіть натяку деякі фразеологізми не мають, щоб підказати нам, а що ж вони означають. Так що це, звичайно, проблема. І ще одна проблема – це для перекладачів, тому що перекласти чужою мовою, іншою мовою, наприклад, український фразеологізм, як і ідіоми з інших мов нашої мови, це, в принципі, неможливо, тому що ну, це буде нісенітниця. Підібрати синонім з іншої мови, ну щось подібне, тобто ідіому з цієї мови, це інша справа. А перекласти, наприклад, з англійської мови український фразеологізм, ну, я думаю, що це просто буде спотворення змісту. Які ж види фразеологічних одиниць виділяють в мові? Насамперед, це фразеологічні єдності. Чим вони відрізняються від усіх інших одиниць? Справа в тому, що оці от фразеологізми містять їхні значення слів, які входять до складу, містять для нас підказки. Ну, наприклад, ні пари з уст. Уста, губи, вони беруть участь у тому, що ми з вами говоримо, це зрозуміло. І ні пари, тобто тоді, коли ми говоримо, наприклад, на морозному повітрі, то у нас виходить пара з роту. І якщо, звичайно, у нас вуста зімкнені, то пара не виходить. І тут самі слова нам ці підказують, що ні пари з уст – це означає мовчати. Тобто, коли вуста зімкнені, ми говорити не можемо. Значення цих слів нам підказують. Це в фразеологічних єдностях. Далі біла ворона. Саме слово ворона, ми, ну, ми з вами знаємо із життєвого досвіду, що ворони – це чорного забарвлення. І зрозуміло, що якщо б серед них з'явилася біла ворона, вона б одразу привернула нашу увагу, ну це щось таке неприродне, тобто дивне. І ми з вами знаємо, що значення цього фразеологізму, що це людина, яка не схожа на інших, яка відрізняється. Прикусити язика – це словосполучення може, можна сприймати як в прямому значенні, тому що інколи ми можемо прикусити язика, це боляче. Ось, і прикусити язика тут, ми з вами розуміємо, що якщо людина прикусила язика, то говорити їй не хочеться якийсь час, тому що боляче, ось, вона мовчить. Прикусити язика значить замовкнути. Ці слова самі допомагають нам зрозуміти значення цього фразеологізму. Фразеологічні зрощення, а це навпаки. Ті слова, які входять до цих фразеологізмів, нічим нам допомогти не можуть. Тобто тут треба тільки знати. Якщо ви не знаєте, що, що означає цей фразеологізм, то все, не знаєте. Ви, нічого, ніякого натяку ви не побачите. Дати гарбуза. Ну і що вам, про що вам говорить цей фразеологізм? А він означає дати Не погодитися, тобто відмовитися під час сватання. От що вам тут говорить про те, що це сватання йде і що хтось там комусь відмовляє? Ні про що. Далі дуба врізати. Це означає померти. І тільки якісь там етнографи, які збирають матеріал про наші традиції, все інше, вони знають, що колись, ну вибачте, що зараз про такий сумний момент, люди готували собі труни заздалегідь і найчастіше вибирали для цього деревину дуба. Тому дуба врізати, приготувати собі труну на колись там, можливо, це буде через двадцять-п'ятдесят років, неважливо. Але це ж треба знати такі нюанси. А сам по собі фразеологізм нам ніяк не підказує, що він означає. Пекти раків точно так же. Ми з вами знаємо, що у, в окропі, у гарячій воді рак змінює свій колір, стає червоним. І що нам тут підказує, що пекти раків, його значення цього фразеологізму – це соромитися, червоніти від сорому. Нічого. Та що з такими фразеологічними зрощеннями найскладніше працювати, як ви зрозуміли вже. Фразеологічні сполучення. Тут в таких фразеологізмах одне слово має чітке значення, а друге слово може варіюватися, порушити питання, порушити справу, бере радість, бере зло, брати участь, покласти край. І фразеологічні вирази – це, в принципі, найлегше серед цих всіх фразеологічних одиниць, тому що це цілі речення, тобто це вислови, це прислів'я, приказки, афоризми, крилаті вислови і так далі. І ну, якщо афоризми ми вже спало нам на думку, то ми пригадуємо афоризми Григорія Сковороди, які вивчали на уроках літератури в дев'ятому класі. Можемо перейти до закріплення того матеріалу, який повторили і про який трошки дізналися більше. Отже, перед нами перше завдання – це речення, у яких наявні фразеологізми. Нам треба знайти фразеологізм і пояснити його значення. Тобто значення можемо пояснювати одним словом, це буде синонім, інколи треба пояснити словосполученням, а інколи цілим реченням, фразою, тому що одним словом пояснити не можна. Ходім додому, та мати місця собі не знайде. Місця собі не знаходити, переживати, нервуватися, непокоїтися і так далі. І якщо ми з вами подумаємо над цим фразеологізмом, то зрозуміємо, що коли людина нервує, вона не може сидіти на місці. Вона ходить кімнатою, наприклад. Дуже часто ми це можемо побачити в зоопарку, коли нервують хижаки, наприклад. Люди приходять на них дивитися, а вони ходять за ґратами, тобто теж не можуть знайти собі місця. От, мабуть, через це виник такий фразеологізм, але ці слова підказують нам його значення. А до криниці рукою подать, ось вона проти центрального входу. Рукою подать, тобто недалеко. І знову ж таки, сам фразеологізм нам підказує. Тобто це на відстані витягнутої руки, тобто дуже близько, до чого ми можемо дотягнутися. Я не тамувала подих, моє серце не пропускало ударів, очі не лізли на лоба. Очі на лоба лізуть. Це тоді, коли людина дуже здивована чимось. Ну тут у нас людина не дивувалася, тому вона так і написала, що в неї очі на лоба не лізли. Ну це тоді, коли людина дивується, ми, звичайно, це побачити не можемо самі, але люди, які спостерігають за нами, то вони можуть побачити, як розширюються наші зіниці. Ну, це таки, така реакція нашого організму. Треба банка – лізь на хату, там їх хоч греблю гати. Ну і відомий нам фразеологізм «хоч греблю гати» – це якраз дуже багато. Наступне завдання трошки складніше, тому що у нас подані лексичні значення фразеологізмів, тобто їхні пояснення безпосередньо, а нам треба підібрати той фразеологізм, який підходить ось до того чи іншого якогось значення, яке ми з вами бачимо. Ну, наприклад, тремтіти від страху чи холоду. Зуб на зуб не попадає. Це одразу те, що спадає на думку, але є й інші варіанти. Ну, такі, наприклад, як просто, можливо, ви не знаєте, але для вас повідомлю, є такий фразеологізм український, який називається «дзвонити зубами». <laughs> Щось таке цікаве. Або ловити дрижаки, точно так же можна. Шум, гамір, безладдя. Ну, от у нас дим стовпом. Є такий фразеологізм цікавий, і ми з вами якраз <clears throat> можемо його сюди додати. Думати, детально розмірковуючи над чимось. Ну, ламати голову, перше, що спадає на думку. Або сушити голову, ще теж є такий варіант фразеологізму в українській мові. Приділяти велику увагу тому, що її не варте. Носитися, як дурень з писаною торбою. Ну, красивий так, такий фразеологізм. Перебільшувати, надавати якісь дрібниці великого значення, робити з мухи слона. І впродовж цього завдання, от якраз в продовження цього завдання, третє завдання. Наведіть приклади фразеологізмів, у яких ужито назви тварин. Ну, тварини – це так загально сказано, можна і птахів, можна і комах, і риб, все що завгодно. От те, що спадає на думку, собі можете записати зараз для того, щоб якраз перевірити, так чи ні, що ви знаєте, що пригадуєте, що одразу на думку спадає і так далі. Ну, приклад, топтати мишей, як з гуски вода, як загнаний звір або в деяких варіантах як загнаний вовк, чорний кіт пробіг. Далі <clears throat> можна ведмідь на вухо наступив, крокодилячі сльози, як сонна муха, як курка лапою, носиться як курка з яйцем. Ось точно так же, як рак на мілині, наприклад, розбратися як свиня в апельсинах і подібне. Ну, тобто ви самі пересвідчилися в тому, що фразеологізмів дуже багато, і головне вміти правильно їх доречно і так от влучно використовувати.
Ну і зараз я хочу продемонструвати ті тестові завдання, які пов'язані з нашим сьогоднішнім уроком, з нашою темою, тому що на наступних уроках ми з вами будемо поглиблювати знання про фразеологізми, і там будуть з'являтися нові завдання, нові їх варіанти. Сьогодні у нас пов'язано всі зі значенням фразеологізму. Перше, всі завдання на зовнішньому незалежному оцінюванні або на національному мультипредметному тесті, так чи інакше, пов'язані з фразеологізмами, будуть, звичайно ж, на встановлення відповідності. Ну, ось звичайне завдання. Під цифрами у нас записані фразеологізми, під буквами у нас записані лексичні значення. Треба поєднати, одна буква, як завжди, зайва. Цифри, як риба з водою, передати куті меду, сушити голову, ловити окунів. Перевіримо правильні відповіді. Перше, як риба з водою, дружно, злагоджено. Перше Г. Передати куті меду – це означає перебільшити, перевершити міру. Варіант А. Сушити голову, сьогодні у нас уже цей фразеологізм звучав на уроці, це думати посилено, розмірковувати над чимось. І ловити окунів – це означає дрімати. А ще підходить сюди фразеологізм синонімічний клювати носом. Точно так же людина, коли засинає, от якраз в цьому ж аспекті ловити окунів. Пліткувати, обговорювати, у нас такого фразеологізму не було. В варіант був зайвим. Або ще от таке тестове завдання з'явилося останніми роками на мультипредметному тесті, тоді, коли ми повинні за значенням фразеологізм увести до речення. І ось на місці пропусків в реченнях у нас тут скрізь є, треба поставити фразеологізм, який підходить за змістом. Речення. Цілий день ходила по крамницях, а покупок, і ми вибираємо те, що нам потрібно. Як кіт наплакав, тобто дуже мало. Товариські стосунки в компанії можна охарактеризувати як кішка з собакою. Ну, тобто, зрозуміло, коли люди не миряться, а часто в колективах буває таке, що і заздрість, і таке інше, тобто як кішка з собакою не миряться люди, не живуть дружно. Напередодні звітного періоду відчуваєш себе як муха в окропі. Ми з вами розуміємо, що в тих організаціях, які готують звіти, особливо це в кінці кварталу, наприклад, або в кінці року, то тоді, звичайно, дуже багато інформації треба оформити. І четверте речення. Молода вчителька зайшла в клас, перед нею дітей, як грибів після дощу. Що у нас не було використано? Не було використано варіант А, як пень. Ось. Ну, цього фразеологізму у нас тут не було визначено. Отже, два варіанти тестових завдань, які використовуються під час складання зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультипредметного тесту, ми з вами сьогодні розглянули. І на кінець нашого уроку хочу ще продемонструвати Уривок із вірша Галини Крук, української поетеси сучасної, як вона по-своєму, так можна сказати, перефразувала, переосмислила фразеологізм, який у нас сьогодні на уроці вже звучав, робити з мухи слона. Роблю з мухи слона, воджу його скрізь за собою, сірого, великого, незручного, показую його всім, вибачаюся. Він не такий вже й великий, не бійтеся, він не вкусить, мені не було його з ким залишити вдома. Це мій, я його сама зробила. От такий момент, тобто фразеологізм, який ми з вами сьогодні розбирали, перебільшувати і так далі, давати якісь дрібниці великого значення. Ось такий момент. Авторкою розібрано зовсім інакше. Тобто ми з вами розуміємо, що людина, яка, як Галина Крук, представниця еліти культурної, вона не так переживає, як пересічна людина, якісь події, що відбуваються в її країні, з її народом і так далі. Тому деякі, мабуть, говорять їй, щоб вона заспокоїлася, не так сприймала те, що вона бачить навколо себе, але вивчаючи біографії видатних людей, ми з вами розуміємо, що на них покладено більше, ніж на людину звичайну. Тому і такий твір, тому і такий вірш. Але, як ви самі сьогодні вже переконалися під час нашого завдання, розглядаючи різні тексти, різні уривочки з творів, фразеологізми використовуються, дуже активно використовуються і не тільки нашими письменниками. Тож беріть приклад і використовуйте фразеологізми у своєму мовленні. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. Усього найкращого.